Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам показати і розказати про свої нещодавні купівлі. Нещодавно я на O L X по O L X доставці по новій пошті придбав чотири телефони. Вони сьогодні до мене прийшли, я прийшов на пошту, оглянув і їх забрав. І зараз хочу вам про них розповісти, за скільки купив, за скільки буду продавати. Тому, народ, відео буде дуже цікавим, обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi на тридцять три вати комплект блочок плюс кабельок п'ятсот п'ятдесят гривень. І на шістдесят сім ват комплект блочок плюс кабельок вісімсот гривень. Повністю оригінальні зарядки, не підробки, не з Аліекспресу, з турбозарядкою, все як треба, з комплекту від телефонів. Так що, кому потрібна гарна зарядка, звертайтесь. Перший телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note одинадцять Pro на шість на сто двадцять вісім синього кольору. Давайте подивимося, що тут по комплекту, що мені тут досталося. Відкриваємо нашу коробочку. І так, що ми бачимо? Одразу чехольчик, це ще рідний з заводу. Відкладаємо сам телефон. В пакетику, все як треба. Стан в нього як новий, реально прям ідеальний стан. Я був задоволений, коли його побачив. Прям реально стан в нього як в нового телефону. Ніяких нюансів взагалі немає. Далі по комплекту дивимося. В нас тут є зарядка рідна на шістдесят сім ват, навіть чек є, бачите, колись він куплявся за дванадцять тисяч двісті сорок дев'ять гривень. І тут ще в нас документики, скрепочка. От комплект повноцінний, стан суперовий, я задоволений. По самому телефону, по його характеристикам, він у нас працює на базі процесора MediaTek Helio джі дев'яносто шість. Цей процесор він більш-менш нормальний, система на ньому гарно працює, можна і в ігрушки пограти, той же пабг там на середньо-мінімальних налаштуваннях графіки. Тут у нас непогані камери, основний модуль на сто вісім мегапікселів і фронталочка на шістнадцять. Також є ширококутна камера. Батарейка в нас тут на п'ять тисяч міліампер годин, підтримує швидку зарядку до шістдесяти семи ват. По батарейці питань немає, тримає день активного використання. І може швидко заряджатися, там за годину плюс-мінус буде заряджений. З прикольного, в нас тут є стереозвук, є міні-джек і можна ще підкинути ес ді-карту. Це, в принципі, його плюс. І плюс це його, в принципі, стан, бо він як новий. От на екрані є захисне скло. Екран без вигорань, без подряпин, без нічого. От. По прошивці він працює на останній версії прошивці, на HyperOS першій версії і тринадцятому Android. В цілому дуже і дуже гарний телефон. І за скільки ж я його, народ, купив? Купив по дуже гарній ціні, по новій пошті, O L X доставку з O L X, а саме за чотири тисячі гривень. Плюс там ще за пересилку двісті гривень. І того він мені встав в чотири тисячі двісті гривень. Продавати його буду за п'ять п'ятсот гривень. Тому, народ, якщо він когось зацікавив, бо тут стан реально як новий, от з комплектиком, з усім, можете написати мені і за п'ять п'ятсот його придбати, забрати. А ми рухаємо далі. Наступний телефон, який я придбав, це в нас Redmi дванадцять. Також бачимо одразу наліпку, що цей телефон з N F C. Звертайте на це увагу, бо цей телефон також є і без N F C. Також одразу ми бачимо, що тут у нас коробка вона тоненька, а це нам каже, що по заводу у нас тут немає зарядного пристрою. По пам'яті чотириста двадцять вісім, синій колір. Давайте подивимося, що тут є. Зверху зарядка, це вже я від себе поклав, бо по заводу тут зарядки, на жаль, немає. Далі сам телефончик, він тут у нас в пакетику. Дивимося, що тут по стану. Стан в нього також дуже-дуже гарний, як новий, реально стан, як з магазину. От також мені це подобається. До цього у мене нещодавно вже був такий Redmi дванадцять, тільки на вісім двісті п'ятдесят шість чорного кольору. Я його купив і буквально там на наступний день його швидко продав, хоча думав, що трошки буду довше його продавати, бо там наразі були акції в магазинах, але вони якраз вже скінчилися, і в мене його також забрали. От. В принципі, стан у нього суперовий. Дивимося далі. Далі тут у нас такий конвертик, як коробка. Е, тут у нас скрепочка і чехольчик рідний, і документики. В принципі, комплект дуже гарний, як з магазину. От. Тільки що треба від себе блок покласти і кабельок. А так все добре. По його характеристикам, це в нас телефон бюджетний, він не потужний, працює на процесорі Helio джі вісімдесят вісім. По пам'яті чотириста двадцять вісім. По камерам основна камера на п'ятдесят, є так широкоуголка і фронталочка всього на вісім мегапікселів. Камери тут такі, скажімо чесно, не дуже, підійдуть чисто там зробити фотку і забути. Батарейка тут стандарт на п'ять тисяч міліампер годин, підтримує швидку зарядку до двадцяти двох і п'яти ват. На жаль, тридцять три вати він не підтримує. Але він свіженький, батарейку тримає гарно, він не потужний, тому по батарейці питань немає, його, у нього реально гарна автономність. День тримає стабільно. От, по екранчику, екран у нас тут ай пі ес, плюс ай пі ес, що він не вигорає, мінус він не такий яскравий і на сонці його може бути погано видно, якщо порівнювати з AMOLED.
У нас тут дев'яносто герц, Full ейч ді, шість сімдесят дев'ять дюймів екранчик. Екранчик тут непоганий, хоч і ай пі ес, але він досить і досить гарний. Я б радив би цей телефон купляти для діточок, для бабусь або як другий телефон там для роботи, можливо в таксі, можливо в кур'єрку, куди ще, але як основний телефон для дорослої людини я б не рекомендував би, бо він може підтуплювати, підлагувати, він не є якийсь потужний. От, хоча його люди дуже і дуже сильно люблять, постійно в мене його купляють дуже швидко, постійно за нього питають, хоча ну реально він не є якийсь потужний. От. Це якийсь такий феномен невеличкий. От. Його всі хочуть, бо він такий красивий, прикольний, свіжий. От. І людям він подобається, хоча він не є якийсь потужний. За скільки ж, народ, я його купив? Купив на O L X по O L X доставці за три тисячі гривень. Плюс там доставка, плюс зарядочка, того він мені встане десь в три двісті. Продавати його буду за чотири п'ятсот гривень. Якщо комусь він сподобався, бо він як новий, може на подарунок навіть, там дитинки, от, для дитини гарно підійде, то можете написати мені і його придбати, забрати. Наступний телефон вже більш цікавий, ніж попередній. А саме це в нас Xiaomi Mi одинадцять Lite. Якщо точніше, Lite чотири джі, бо є ще версія на п'ять джі, про неї розповім далі. По цьому телефону давайте подивимося, що тут по пам'яті, по його стану, по комплекту. У нас тут шість сто двадцять вісім, він в чорному кольорі. Давайте подивимося, що в нас тут по стану. Відкриваємо наш коробок, що мені тут досталося. Одразу бачимо конвертик. Конвертик він тут у нас пустий. Бачимо далі, в нас тут є якісь документики, все. І далі бачимо сам телефончик, він у нас в чехлі. Поки відкладаємо і подивимося, що тут є, а тут взагалі нічого немає. От, комплект, в принципі, гарний, є телефон, є чехол, є коробка, тільки зарядки, на жаль, немає. Подивимося по стану. Знімаємо чехольчик. Стан в нього, в принципі, дуже і дуже непоганий, десь на вісім з десяти оцінюю. Він не битий, не сильно заюзаний, не кривий, не косий, як ви бачите, ну, стан реально прикольний. От. Він у нас тонесенький. От такий його якби плюс, але і мінус. Комусь подобається, комусь ні. По його характеристикам. Так як це в нас версія чотири джі, то він у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon сімсот тридцять два джі. Це в нас непоганий процесор, такий же самий стоїть в тому ж Redmi Note десять Pro, Redmi Note дванадцять Pro. От, гарний, в принципі, процесор, можна і в ігрушки пограти, система на ньому працює гарно. В той же паб можна пограти на середньо-мінімальних налаштуваннях графіки. По камерам тут камери доволі непогані, основний модуль на шістдесят чотири мегапікселя і фронталочка на шістнадцять мегапікселів. Як бачите, він у нас тонесенький. Це плюс, що він такий прикольний, але мінус, що тут маленька батарейка. В тих же Redmi там стоїть по п'ять тисяч, тут всього чотири двісті п'ятдесят.
Тому він нас буде тримати приблизно там до дня, може там до вечора, дивлячись, хто як користується. Швидку зарядку він нас підтримує до тридцяти трьох ват, там може зарядитися приблизно також за годину, година двадцять, приблизно так. Із прикольного в нас тут є псевдостерео, це коли в нас грає і основний динамік, і розмовний спікер. По екранчику в нас тут AMOLED матриця шість п'ятдесят п'ять дюймів, дев'яносто герц, Full ейч ді. Екранчик непоганий, яскравий, з мінусів може з часом вигоріти. Також дуже важливо, якщо ви розглядаєте для купівлі собі саме цю модель Xiaomi Mi одинадцять Lite п'ять джі, чотири джі, ен і, то одразу вам кажу, у цих моделей є масовий брак. Тут є проблема з кнопкою включення, у ній же сканер відбитка пальця. Там перетирається шлейф, він відпадає і кнопка перестає працювати. Це масовий брак. От, і зазвичай ці телефони вже, які на OLX продаються, вони вже ремонтовані із заміненими кнопками. Тому ви маєте про це знати. Або ви можете його купити, якщо він не був ремонтований, і просто в один момент у вас може вона відлетіти, бо це масовий брак. Ну і за скільки ж я його купив і буду його продавати. Купив його народ за три тисячі сто гривень, OLX з доставкою по новій пошті, плюс там ще пересилочка, плюс ще зарядку докинути десь, мені він в три триста встане приблизно. Продавати його буду приблизно від чотирьох п'ятсот до п'яти тисяч гривень. Тут подивимося, як воно буде, який буде попит. Якщо когось він зацікавив, можете написати мені і його забрати. І останній телефон, який я придбав, це в нас Xiaomi Mi одинадцять Lite, але тепер вже п'ять джі. Попередній був чотири джі, тут не пишеться, що він чотири джі, тут взагалі нічого не вказано про G. Бачите, різниця яка бамс і бамс. Тут у нас більше оперативної пам'яті і більш кращий процесор. Це все, чим вони відрізняються один від одного. Також тут вже є інші кольори. Давайте подивимося, що тут у нас по комплекту, по стану. От, він у нас вісім двісті п'ятдесят шість, відкриваємо. По стану на екрані є захисна плівка, ще рідна з заводу. Стан тут суперовий, набагато краще, ніж в попередньому, майже як новий стан. Як ви бачите, дуже-дуже кайфовий в нього стан. Ніяких нюансів, нічого немає. Давайте подивимося, що тут далі в нас є по комплекту. Конвертик відкриваємо. Бачимо, є документики, є тут навіть чек, куплявся, бачите, за дванадцять п'ятсот гривень колись. І також тут є в нас ще чохольчик. Чохольчик є, ось такий прикольний.
Думаю, можливо, навіть когось цієї фірми є і зараз чохли. Вона доволі популярна. І далі по зарядці. По зарядці тут також, на жаль, зарядки не було. От, тому поклав від себе. По його характеристикам. По характеристикам він дуже і дуже схожий на попередній телефон. Різниця тільки перша. В оперативній пам'яті тут у нас вісім на сто двадцять вісім, там шість на сто двадцять вісім. Тут більше оперативної пам'яті, також тут є інші кольори, і також тут на задній кришці в нас є помітка, що це версія п'ять джі. На тому там такого немає. Також головна різниця — це в нас процесор. Там був сімсот тридцять другий Snapdragon, тут сімсот вісімдесятий Snapdragon п'ять джі. Він більш потужний, на ньому можна і в ігрушки пограти, там на середньо-високих налаштуваннях графіки. Ну, набагато кращий, в принципі, процесор. По камерам є також трошки різниця. Там фронталочка була на шістнадцять, тут на двадцять мегапікселів. Основна також на шістдесят чотири мегапікселя. Батарейка, екран тут повністю однакові. чотири двісті п'ятдесят, от батарейка. І зарядка також так само підтримує швидку до тридцяти трьох ватт. Екран такий самий, шість п'ятдесят п'ять дюймів, дев'яносто герц, AMOLED Full ейч ді. В принципі, стан дуже гарний, комплект також гарний, я задоволений цим телефоном. І за скільки ж я його купив? Купив плюс-мінус по тій же ціні, що і минулий. А саме за три тисячі двісті гривень. Плюс там ще за зарядку, за пересилку, і того він мені обійдеться в три тисячі чотириста гривень. За скільки продавати, поки що я точно не знаю. От, але можете написати мені, якщо він вас зацікавив, і вже домовимося за ціну. Ось такі, народ, в мене купівлі за сьогодні. Пишіть обов'язково ваші коментарі, що ви думаєте, кому який телефон сподобався більше, в кого який телефон, залишайте відгуки про свої телефони, буде цікаво це почитати. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на цей канал, тицяйте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, та пишіть ваші коментарі. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем, і, можливо, він навіть потрапить у моє відео. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Там ми спілкуємося, там цікаво, там багато що виходить, що не потрапляє сюди, тому обов'язково підписуйтесь. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, всім добра.